Слава Богу, брати і сестри. Наш Бог добрий Бог до кожного з нас. За Його милість, яка обновлюється кожен день над нами, слава Йому. Господь є добрий Бог. Я поділюся місцями Писання, які Господь положив мені на серце. Перше місце Писання – це буде Єремія, вісімнадцятий розділ з першого вірша і нижче. Слово, которое было к Иеремии от Господа: «Встань и сойди в дом горшечника, и там я возвещу тебе слова мои. И сошел я в дом горшечника, и вот он работал свою работу на кружале. И сосуд, который горшечник делал из глины, развалился в руке его. И он снова сделал из него другой сосуд, какой горшечнику вздумалось сделать. И было слово Господне ко мне: Не могу ли я поступить с вами, дом Израилев, подобно горшечнику этому, говорит Господь? Вот что глина в руке горшечника, то вы в моей руке, дом Израилев. Иногда я скажу о каком-либо народе и царстве, что искореню, сокрушу и погублю его. Но если народ этот, на который я это изрек, обратится от своих злых дел, я отлагаю то зло, которое помыслил сделать ему. А иногда скажу о каком-либо народе и царстве, что устрою и утвержу его. Но если он будет делать злое пред очами моими и не слушаться голоса моего, я отменю то добро, которым хотел облагодетельствовать его. Друге місце Писання. Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ з чотирнадцятого вірша. «Ибо любовь Христова объемлет нас, рассуждающих так. Если один умер за всех, то все умерли. А Христос за всех умер, чтобы живущие уже не для себя жили, но для умершего из них и воскресшего. Потому отныне мы никого не знаем по плоти. Если же и знали Христа по плоти, то ныне уже не знаем. Итак, кто во Христе, тот новая тварь. Древнее прошло, теперь все новое». Я зачитаю ще одне місце Писання. Перше послання до Коринтян, третій розділ з шістнадцятого віршу. «Разве не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас? Если кто разорит храм Божий, того покарает Бог, ибо храм Божий свят, а этот храм вы». Слава Богу, брати і сестри, за Господнє Слово. Писання говорить до нас, що ми є сосуди в Господа, кожен із нас. В свою міру Господь до кожного з нас говорить, комусь щось доручив, для того, щоб ми були годними сосудами в Його домі.
Брати і сестри, але інколи стається все по-другому, коли Господь до нас говорить. Ми не завжди способні приймати це слово. Інколи, як я зачитав в першому місці Писання, коли Господь працює над кожним із нас, ми як та глина в Його руках, та посудина, яку Він хотів зробити з нас або хоче, вона може не вийти, але милостив наш Бог, який бере цю глину, який ліпить з неї другий сосуд, другу посуду, проводить її через вогонь, через випробування або другі обставини в житті, для того, щоб закалити, для того, щоб ця посудина була годна в його домі, і він міг її використовувати для своєї слави. А Писання нас закликає, що ми є храм живущого в нас Святого Духа. Ми є не свої, ми вибрані Господом для того, щоб іти приносити плоди для слави Його. Писання нас закликає, що ми в Христі Ісусі є нова твар. І любов Господня, як я зачитав, вона об'ємлять нас, розсуждаючих так. Якщо один помер, то всі померли. І ми помираємо для того, щоб ми були живі воскресші в Христі Ісусі. Апостол Павло в своєму посланні каже, я кожен день помираю. Помираю для своєї плоті. Помираю для того, щоб плоть вона не мала силу в моєму житті. А для того, щоб я, як посудина Господня, була готова на всяк час приймати від Його Слово, носити це письмо Христове, носити це світло, бути цим сіячем, бути соллю для окружаючих нас. Хай Господь благословить. І сьогодні, хай для кожного з нас буде це слово для підтримки нашої, для нашого назидання, для нашого зростання, брати і сестри. Наш Господь, Він кожного із нас, як свою посудину, як той горшечник тримає глину в своїх руках. Можливо, Він проводить тебе через різні випробування в своєму житті. Можливо, ти щось не розумієш, але настане час, коли ти зрозумієш, коли Він проведе тебе і коли ти станеш блистаючим сосудом в Його руках. Слава Йому! Хай сьогодні Господь благословить, щоб кожен із нас, як Його посудина була способна приймати Його Слово, щоб кожен із нас сьогодні чув те, що Господь хоче сказати, Свого часу Господь сказав до Самуїла: «Самуїл, Самуїл». А він відповів: «Говори, Господи, бо чує раб твій». Хай Господь сьогодні благословить тебе і мене сьогодні, щоб ми разом могли б сказати: «Говори, Господи, бо чує раб твій». Щоб ми могли сказати: «Господь, говори до мого серця. Господь, я є горш, я є глина та в руках Твоїх. Хай буде воля Твоя». Як Христос сказав в свій час: не моя воля хай буде, а Твоя хай буде. Хай минується чаша мимо мене, але не моя воля, а Твоя хай буде. Хай Господня сьогодні воля совершається в нашому житті. А воля Господня, як Писання говорить, щоб ми, як той годний сосуд, вміли соблюдати себе в чистоті і в святості, освящаясь кожен день в своєму житті, носити смертність Господа Ісуса Христа в своєму тілі, для того, щоб воскресший Господь, Він був воскресшим в моєму житті, щоб я був воскресшим в ньому для старого життя і як нова твар для нового життя в Христі Ісусі. Хай Господь сьогодні благословить, брати і сестри, кожного з нас. Ми сьогодні нуждаємося в Господі, нуждаємось в Його силі, Його помазанні, як Його церква. Як написано, і дано було їй время облечься в віссон чистий і світлий, віссон же есть праведность святих. А друге місце Писання говорить, що Царство Боже не пища и питье, но праведность, мир и радость в Духі Святом. Брати і сестри, хай сьогодні ці слова, вони будуть для нас підтримкою, щоб праведність наша, вона не була, хоч вона інколи є, як запачкана одежа, але щоб нам кожен день вмирати для Нього, щоб нам кожен день обновлятися, щоб ці п'ятна, вони зникали з нашої одежі. Наш Господь освящає нас тоді, коли ми облікаємось в Ньому, коли ми помираємо для Нього, помираємо для гріха, помираємо для плоті і воскрешаємось в Ньому. Хай Господь благословить сьогодні кожного із нас, хай Його сьогодні Слово, хай помазання Його Дух Святий, Він научить нас, Він зробить з нас того сосуда. А можливо, не получилося, і ти це розумієш, і ти це знаєш, але надія на Господа. Господь сьогодні хоче зробити з тебе нового сосуда. Господь не хоче тебе оставити на произвольно, але Господь хоче тебе поставити на своєму основанні, яке є Ісус Христос. І ти будеш строїти на ньому і будеш живий для нього. Тримайся вірою, хай Господь утвердить, укріпить тебе в ньому і дасть сили тобі пройти, дасть сили тобі піднятися.
І розуміти те, що ти є глина в Його руках, а Він є твій пастир, а Він є твій Господь і горшечник, який ліпить з тебе сосуд чистий, слава Йому. Хай Господь благословить кожного з нас. Моє бажання помолитися разом з вами, моє бажання прославити нашого Господа, що Він, не дивлячись, які ми є, Він ліпить із нас своїх сосудів гідних для своєї доброї праці, для того, щоб Його церква вона зростала в ньому і була жива для нього. Хай Господь благословить сьогодні і потішить ті серця і ті душі, які, можливо, впали і розбилися, і кажуть: Господи, я недостойний, я не можу бути Твоєю посудиною. Але Господь, Він говорить в своєму слові, що Він як пастир добрий, Він як твій той горшечник, Він зліпить тебе свій сосуд. І ти піднімешся і будеш славити свого Господа. Слава Йому! Хай Господь благословить сьогодні кожного із нас. Помолимось, прославимо нашого Господа і попросимо, щоб Він благословив нас і Духом Святим Своїм дав силу для нас, щоб ми возростали в Ньому. Йому хай буде слава. Амінь.